Все, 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 вони вже встають, вони вже мене побачили, вони вже йдуть. О, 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 все. Все, вже пожива, пожива. Не так вони мене вже вбить хочуть, як їм просто по приколу мене топить, походу. Їм подобається мене топить. Вони від цього, мабуть, кайф отримують, коли дивляться. Як знаєте, є люди, які кайфують від удушіння, а ці кайфують від мене топіння. От просто кайфують. Стріляє, стріляє, стріляє. Я тебе зараз як втоплю. Ух, я тебе зараз. Ух. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, Боже, я його втопила, я обіцяла, я його втопила. Бачили? Мене топіння звучить як фільм «Катастрофа». Господи, мене топіння. Е, ну, класно звучить, правда, що дуже-дуже-дуже романтично звучить. <laughs>